Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деяким чоловікам легше відверто спілкуватися з жінками? Та навпаки, чому багатьом жінкам простіше знаходити порозуміння та підтримку саме у чоловічій дружбі? Це не про романтику, не про пошук партнера, це про щось значно глибше, про потреби, які наші дружні стосунки покликані задовольняти. Уявіть ситуацію: ви на зустрічі випускників. Чоловіки збиваються в галасливі групи, обговорюючи футбол чи роботу. Жінки діляться секретами, розмовляючи про стосунки та почуття. Але потім ви бачите чоловіка, який невимушено сміється з жіночою компанією, або жінку, яка легко підтримує розмову про машини з чоловіками, не відчуваючи себе не у своїй тарілці. Що їх відрізняє і що це говорить про нас усіх? Сьогодні на ДушаFlow ми зануримося у складний, але захоплюючий світ міжгендерної дружби. Ми розкриємо, чому ця динаміка настільки поширена, спираючись на новітні наукові дослідження та думки відомих психологів. Ви дізнаєтеся несподівані причини, чому ми обираємо саме таких друзів і як це впливає на наше життя та емоційне благополуччя. Приготуйтеся переглянути все, що ви знали про дружбу між чоловіками та жінками. І якщо ви хочете краще розуміти себе та оточуючих, обов'язково підпишіться на канал ДушаFlow і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нашого відвертого обговорення. Для чоловіків, особливо зрілого віку, існує величезний тиск відповідати певним суспільним нормам. Традиційні уявлення про маскулінність часто диктують, що чоловік має бути сильним, стриманим, не виявляти слабкості чи надмірних емоцій. Ці правила обмежують чоловіків у вираженні вразливості. Численні дослідження соціальної психології показують, що чоловіків з дитинства вчать приховувати певні емоції, крім гніву чи суперництва. Це призводить до того, що багато чоловіків не розвивають глибоких навичок емоційного спілкування зі своїми одностатевими друзями. У чоловічому колі часто домінують розмови про діяльність, спорт, роботу, політику, а не про внутрішні переживання. Навіть якщо чоловіки зустрічаються регулярно, їхня взаємодія може бути поверхневою. Саме тут на сцену виходять жінки. Жіноча дружба традиційно будується на емоційній близькості, емпатії та спільному переживанні. Це створює середовище, де чоловік може бути більш відкритим.
Чого шукають чоловіки? Чоловіки часто шукають у жінках-друзях те, чого не знаходять у чоловічому оточенні: слухача без осуду, емоційну підтримку, розуміння своїх внутрішніх конфліктів та вразливості. Жінка може надати недирективну пораду, просто вислухати або запропонувати інший погляд на ситуацію. Дослідження, проведені Деборою Таннен, показують, що жінки схильні до рапортного спілкування, створення зв'язку та близькості, тоді як чоловіки частіше використовують репортове спілкування, обмін інформацією. Ця різниця в стилях спілкування робить жіночу дружбу привабливою для чоловіків, які прагнуть емоційної глибини. Наприклад, чоловік, який не може обговорити сімейні проблеми чи невпевненість у кар'єрі з друзями-чоловіками, щоб не здатися слабким, легко поділиться цим з подругою, яка запропонує співчуття та розуміння. Жіноча потреба практичності та легкості. Чому чоловіки стають їхніми друзями? Жіноча дружба, хоч і сповнена емоційної близькості, іноді може бути складною. Існують певні підводні камені, які змушують жінок шукати іншу динаміку. Конкуренція та плітки. На жаль, іноді в жіночих колективах може виникати конкуренція за увагу, статус, партнерів та поширення пліток, що створює напругу та недовіру. Жінки схильні до більшого аналізу взаємин, що може призводити до драм і надмірної емоційної залученості. Від жіночої дружби часто очікується дуже глибока емоційна підтримка та ідентичний рівень залучення, що може бути виснажливим. Чоловіки як джерело простоти та іншого погляду. Чоловіки-друзі часто пропонують жінкам те, чого їм бракує у суто жіночій дружбі – прямолінійність, відсутність драми та практичний підхід до проблем. Чого шукають жінки? Жінки часто цінують у чоловіках-друзях відсутність емоційних гойдалок, прямолінійність, меншу схильність до пліток і більш раціональний підхід до вирішення проблем. Чоловік може дати пораду без зайвих емоцій, подивитися на ситуацію з іншого, часто більш об'єктивного кута зору. Психологи, такі як Робін Данбар, зазначають, що чоловічі дружні зв'язки часто менш інтенсивні емоційно, але більш стійкі до конфліктів. Вони можуть бути зосереджені на спільній діяльності, а не на постійному аналізі почуттів. Жінка, яка стомилася від драм у жіночому колі, може знайти розраду у дружбі з чоловіком, який просто запропонує відволіктися на спільний інтерес або дасть чітку, логічну пораду щодо її проблеми.
Міф про прихований потяг та як його розрізнити. Одним з найпоширеніших міфів про міжгендерну дружбу є ідея, що хтось обов'язково закоханий, або що це лише перехідний етап до романтичних стосунків. Сучасні дослідження це спростовують. Дослідження показують, що хоча сексуальний потяг може виникати, він не є визначальним фактором для більшості міжгендерних дружб. Багато людей дійсно здатні підтримувати платонічні стосунки. Хоча термін френдзона часто використовується в негативному контексті, він підкреслює реальність того, що одна сторона може мати романтичні очікування, а інша ні. Важливою є ясність кордонів та комунікація. Якщо дружба ґрунтується на взаємній повазі та чітко визначених неромантичних відносинах, вона є цілком реальною. Міжгендерна дружба має свої унікальні переваги, різні перспективи, можливість отримати погляд на світ протилежної статі. Чоловіки можуть краще зрозуміти жіночі емоції, жінки – чоловічу логіку. Розширення кругозору, емоційного інтелекту, надання унікального виду підтримки, який не можуть надати одностатеві друзі. Однак є і виклики ревнощі партнера. Партнери можуть відчувати дискомфорт або ревнощі через таку дружбу. Важливою є довіра та відкритість. Нерозуміння оточуючих. Суспільство може скептично ставитися до чистої дружби між чоловіком і жінкою. Отже, ми бачимо, що вибір друзів – це не випадковість, а результат глибоких психологічних потреб та суспільних впливів. Чоловіки часто знаходять у жінках простір для емоційної відвертості, якого їм бракує серед чоловіків, тоді як жінки цінують у чоловічій дружбі прямолінійність та відсутність емоційних драм. Міжгендерна дружба – це не просто можливий, а цінний ресурс для нашого емоційного та особистісного розвитку. Вона дозволяє нам розширити свій світогляд, отримати унікальну підтримку та краще зрозуміти протилежну стать, а отже і самих себе. Тож наступного разу, коли ви побачите чоловіка, який невимушено спілкується з подругами, або жінку, яка сміється з чоловіками-друзями, ви знатимете, що за цим стоїть не лише випадковість, а й глибокі психологічні причини. Дякую, що були з нами на ДушаFlow. Сподіваюся, ця розмова допомогла вам краще зрозуміти складний світ людських стосунків. Поділіться своїми думками у коментарях, чи є у вас такі друзі протилежної статі, що ви цінуєте у цій дружбі. І, звичайно, якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше таких відвертих обговорень. До зустрічі!